Так, привіт, друзі. Лупим бонанзу зі ставочки червонця і дивимося, що вона дає нам, чи ніфіга вона нам не дає. Ну, коротше, ставочки перекриває путьово. Дивимося, я так хочу оцих чотири лідінця. В будь-якому випадку, якщо ви не побачите цих чотири лідінця зараз автоматом, ми їх купимо. Ого, опа! Оце нормально всипало. Ой-ой-ой-ой-ой! А що це ми так залетіли славно? Я вважаю, це чиназис. Дивіться, от я люблю такі швиденькі відосики. Лиш залітаю, от думаю, дає бонанза чи не дає бонанза. Коротше, зі ставочки сорок гривень бонанза дає і сипе. Коротше, десь гривень сорок вложень, двісті вісімдесят забираємо, народ. Коротше, порядок. Давайте я ще поки пару ставочок прокрутю і розкажу вам ще, які ништяки. Коротше, для нов-, для новеньких, хто не знає, це при реєстрації до ста тисяч гривень, ну, в будь-якому випадку, скажу, не пожалієте десь гривень сто. Е, ви можете, там вам можуть баланс примножити до ста тисяч гривень та триста фриспінів. За допомогою них можна нормально розіграти свій баланс. Тому я скажу, це дуже крута можливість для новеньких і стареньких, хто вже шарить в цих іграх. Е, друзі, а в наступному відео десь будете шукати. Може напишете, звісно, там поставите вподобайку, підпишитесь на канал, і напишете, яку гру ви хочете побачити наступну. А цю я залишу ссылку на казино десь в коментах. Ви десь її знайдете, я десь залишу, де, де дасть її залишити. Тому, друзі, всіх цілую. Коротше, забираємо супер круті жирні бонуси. Я їх залишаю для вас спеціально. Тому ваш домашній стрімер на зв'язку і далі лупимо і заробляємо кучу грошей. Опа, бананчики! Ух! Ой-ой-ой-ой-ой, ой, давай сюди, давай, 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 давай. Хорошо, нічого, потихеньку заберемо все.